Чи було таке, що ти займався на танцювальному турнірі не тим, чим мав би? Виконував не свою роль?
Буває таке, що просять зробити майстер-клас, або заповнити паузу, або, що частіше зараз і на часі, провести аукціон, провести розіграш, провести певний збір. Це не зовсім стосується ведучого, але таку роботу я люблю. Не люблю, коли ставлять тебе замість, такий ченч на змаганнях виходить. До прикладу, поставити тебе судити, як ведучого, в якого є ліцензія, в принципі, до суддівства міжнародна. Знаючи це, багато хто користується по дружбі, типу по дружбі, будь ласка, просуди, мені треба їхати чи ще щось, то головний суддя вимушений компетентну людину із тих, хто є, і сам стає судити, і ведучого просить просудити певні категорії. Тобто от цього не дуже люблю, коли ти замість того, щоб виконувати свої безпосередні обов'язки, ти ще маєш судити, накладується все. Тобто ти в паралель. Ти і судиш, оцінюєш, і тут з мікрофоном, і тобі треба від танцю до танцю виставити всім оцінки, встигнути всіх переглянути, ще й вести, підводити до танців.